Рівнянин Віктор – уболівальник київського «Динамо» з багаторічним стажем. Чоловік їздив до столиці на поєдинки легендарної команди Лобановського як у радянський період, так і після здобуття Україною незалежності.
Дивився ігри Баварії, Борусії, П С В Ейндховен, Бенфіку, ну, всі ігри.
За атрибутикою улюбленого клубу, а також футбольною літературою Віктор прийшов на театральну площу Рівного. Саме тут, у середмісті обласного центру, презентували золоті м'ячі, які в різні роки вигравали гравці та вихованці «Динамо». Першим з них був Олег Блохін, який у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році здобув приз найкращого футболіста Європи. Нападник київського клубу запам'ятався уболівальникам за свою швидкість та вирішальні голи.
Імпонує Олег Блохін. Ну, що це гравець інтелектуальний і дуже, дуже, дуже швидкий. Я знаю, я читав пресу чеську і польську, там пишуть, що це рухлик, рухлик, він живий, він дуже швидкий, це унікальний футболіст був. І, і такий самий Бєланов, теж швидкий.
Ігор Бєланов у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому та Андрій Шевченко у дві тисячі четвертому – ще двоє українських футболістів, які здіймали над головою золотий м'яч. Пан Віктор з теплотою пригадує футбол минулого за свою справжність, коли гравців мотивували не гроші, а можливість захищати честь рідного клубу чи міста.
Була сильна віддача, тоді, тоді якось було, не було думки за, за фінанси, тоді просто люди грали в інший футбол. Ну, час міняється.
Рівне – одне із одинадцяти українських міст, де можна побачити престижні футбольні нагороди. Володарі золотих м'ячів на презентацію хоч і не приїхали, але для місцевих хлопчаків та фанатів гри мільйонів це нагода сфотографуватися з трофеями. А зі слів організаторів, головна мета такого заходу – популяризація футболу та спорту серед підростаючого покоління. Побачити золоті м'ячі на Театральній площі можна упродовж двох днів – сімнадцятого та вісімнадцятого червня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.